Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій ранішній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання <clears throat> ми з вами візьмемо текст із послання до Ефесян. Бо ми Його створіння, створені у Христі Ісусі для добрих діл, які Бог уже наперед був приготував, щоб ми їх чинили. Ми створіння Божі. І все, що Бог сотворив, воно є добре. Немає нічого злого і поганого, що би Бог не створив. Більше того, Бог, коли дарує нам життя, Він вже вкладає в нас тільки добро. Він вкладає в нас добрі вчинки, тобто знання про те, що ми маємо робити доброго для інших. Але чому ж тоді є зло? Чому ж тоді людина чинить погані вчинки? Тому що людина має право вибору. Тому що людина, коли народжується, будучи ще малою дитиною, вона слухається своїх батьків. Але згадайте маленьких своїх діточок. Хіба вони завжди вас слухали? Ні. Вони завжди норовя... прагнуть кудись залізти, кудись піти, щось взяти, щось зробити. Але ми на них не сердимося. Ну, я маю на увазі нормальних батьків, та батьків, у яких трошки є проблеми з самооцінкою, та вони завжди на дітей сварять, в якому будь-якому віці кричать на них. Але так батьки розуміють, що дитина не знає цього світу, і вона його пізнає. Вона вчиться. Вона слухає те, що їй говорять, але вона хоче мати власний досвід. І оце пізнання завжди породжує, знаєте, певні якісь труднощі для тих же ж дітей. Вони вічно втрапляють в якусь халепу. Це поки вони маленькі, поки вони ще такі, знаєте, юні дітки. Але з кожним роком вони ростуть, вони набувають свідомості. І наступного разу, коли їм кажуть, це не можна, чи туди не йди, бо там буде це, це і це, дитина вже не йде перевіряти. Вона стоїть і задумується, чи варта, чи не варта.
Прийняти сторону батьків, тобто повірити їм, чи не повірити. З кожним роком дитина, в дитині розвивається оце аналіз. Аналізувати те, що ти чуєш, і приймати рішення. І саме від того, яка, ем, як буде їй сказано, наскільки ті ж таки батьки будуть впевнені в своїх словах, наскільки батьки будуть, як би це сказати правильно, люблячими, коли вони навчають своїх дітей, коли вони будуть з повагою до них говорити, і буде залежати, чи дитина повірить, чи зробить вибір на користь слів батьків, чи ні. І от наше духов, наше життя повсякденне – це те, кого я слухаю, кому довіряю. Чому зло є? Тому що людина слухає не батьків. Тому що людина слухає не добрі слова. Тому що людина не аналізує те, що їй говорять, а робить просто спонтанний вибір. Вибір, в якому вона хоче задовольнити себе. Бо насправді кожен вибір, який ми робимо, це вибір, в якому я задовольняю якусь свою потребу. І от поки людина не розуміє, що вона є доброю, якщо, радше так, якщо людина не розуміє, що вона є доброю, що Бог в неї вклав оці добрі діла, що вона має робити тільки добро, тобто поважати життя. Я постійно про це говорю, повага до життя, тому що це, це є, це є справжнє добро. Вміти поважати життя, поважати інших, любити життя, любити інших, бо тоді так і до тебе ставляться. І от якщо людина не має оцієї любові і поваги до себе, вона буде вибирати зло, вона буде щось шукати. Якщо людина є не впевнена в собі, якщо людина не буде усвідомляти того моменту, що Бог вклав у нас уже це добро, нам не треба нічого вигадувати. Нам просто треба робити те, що хоче від нас Господь. І тоді не буде війни. Тоді не буде цієї ненависті, злоби, підлості. Чому ця війна і виника, виникла? Тому що хтось не вміє любити. Тому що комусь заз... хтось заздрить. Тому що хтось любить тільки себе, настільки любить, що хоче, щоб весь світ перед ним прогнувся.
Але маємо усвідомити, що перемога у війні – це перемога над собою. Це перемога над своїми пороками, перемога над своїми гріхами. Тому що війна, на жаль, спричиняє дуже багато негативу. Війна може спричинити в людині ненависть, Людина спричиняє в людині гнів, осудження, бажання вбивати. І от коли ти відкидаєш в собі оце добро, оце зерно, яке Бог в тебе вклав, так, ці пороки починають над тобою володіти. Але маємо усвідомити, що ми є добрими. Бог нас такими створив. Ми не маємо нести і бажати зла іншому. Ми маємо берегти це життя, берегти в будь-який спосіб. Знаєте, мені дуже подобається нещодавно е, цитата е, святого Шарбеля була приведена на нашій сторінці, де він казав, що ми маємо любити, але при цьому не маємо права занедбувати своє життя. Тобто ми повинні захищати своє життя. Він дає гарне порівняння. Коли орач оре, хіба він звертає на каміння? Він просто бере це каміння і викидає геть, і далі продовжує орати. Так само і тут. Наш обов'язок розуміти і знати, що ми є добрими, що ми маємо бути люблячими. А те, що зараз у нас відбувається, це каміння, яке треба просто тупо викинути і не думати про нього, а продовжувати жити. Бо ми Божі діти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день. Всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, всіх наших військових полонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму, більше ніколи ні з ким не могли воювати і отримали відповідне покарання за свої злочини. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!